Андрійко з народження був кволеньким, погано ріс і з трудом став на ніжки, а після чотирьох років і зовсім перестав ходити. Катерина сердешна побивалася над дитиною, як могла підліковувала, але де ж у селі тих грошей набрати? Ще важче стало, як її чоловіка Віталика ненароком переїхав трактором п'яний сусід. І так у тридцять років сама самісінька лишилася Катерина з чотирма дітьми на руках. Інша би вовком вила, але Катя була не з тих. Замість плакати вона зранку до смерканку гнула спину в полі. Спершу бігла до місцевого фермера, бо той завжди давав свіжу копійку, а Катерині той пару гривень від себе набавляв. Після обіду спішила молода вдова додому, глянути, як там без неї діти хазяйнують. Погодує дітей, птицю, свині і на свій город, а ввечері ще ж треба корову подоїти і козу, її тримала спеціально для Андрійка. Так і несла свій хрест Катерина, аж тут війна. Мамочко, що робити? Мамочко, нам страшно! Обхопили діти Катерину. А вона, бідна, й сама не знає, як бути. Сіла, пригорнула своїх пташенят, а сльози з очей кап, кап. Діти як побачили, і собі вплач. Та Бог не полишив удови, бо якраз у ту мить задзвонив телефон, що перейшов Катерині від покійного Віталика. Катю, дитино, чули по радіо, що сьогодні біля вас там стріляли. Ви хоч живі? Допитувався по телефону свекор зі свекрухою. Та то в сусідньому селі. До нас кілометрів зо сім буде, заспокоювала Катя себе і свекрів. Ти ну не видумуй, збирай дітей і до нас переїжджайте. Як-не як інша область, подалі от тих кацапів проклятущих. Ой, мамо, та куди ж я поїду? Корова, свині, город у зіллі загуде. Катю, вже ми з батьком сто разів тебе кликали, то хоч зараз послухай, і нам буде веселій, і тобі легше, а з худобою щось придумаємо, бортовою машиною довеземо. Скільки Катя не віднікувалася, свекри наполягали. І врешті жінка здалася. Трьох старших дітей вона віддає бабі з дідом, а сама з меншеньким хворим лишається вдома, бо щось він геть занедужав.
Ось уже місяць Катерина сама на хазяйстві. Як і казали свекри, їй таки стало легше. То побіжить до кози та до птиці, то на городі подлубається, а весь інший час біля Андрійка. От тільки дитина згасала на очах, а тут іще кляті кацапи обстрілюють, тож ледь не щодня треба хапати Андрійка на руки, тягнути козу і до льоха, пересидіти те гупання. Одного разу так обстріляли село, що в Катерини весь садок обгорів. Дякувати Богу, самі живі лишилися. «Мамочко, побудь біля мене», – шепотів Андрійко щоразу, як із мамою опинявся в темному льосі. І Катерина, ковтаючи сльози, сідала біля сина, брала його худі долоньки у свої руки і цілувала. Цілувала і з гіркотою думала, скільки ще триватимуть ці муки. Може, молочка? Ледь не щогодини перепитувала Катерина. Андрійко кліпне очима, і вже мати тягне йому до рота ложечку. Він ковтне пару разів і більше не може. А цього ранку ніби полегшало дитині. От би, мамо, вареничків із вишнями, отаких солодких, як ви нам до війни робили. Зараз, моя дитино, зараз, моя дорогенька, схопилася Катерина за кружку і в садок. Глянула, жодної вишеньки на опалених деревах. Зате в сусідки дерево аж гнеться від ягід. Пішла Катерина до Тамари і думає дорогою, а як не дасть? Бо сусідка була скнарою на все село. Взимку снігу в неї не випросиш. Бог у хату, Тамарцю, стала Катерина на порозі. А то кого принесло? Донеслося із сусідньої кімнати замість добрий день. Це я, Катя, промовила вдова і тут же зачепилася оком за повне відро вишень, яке стояло при дверях у веранді. Чого тобі? Виколопуючи із зуба їжу, вийшла сусідка. Хочу взяти в тебе кружечку вишень. Андрійко вареників попросив. Ці? Тамара тицнула на відро. Вже замовлені, люди гроші заплатили. То можна я в садку пару ягідок скубну? Вчора одна прийшла, дай пару ягідок. Позавчора ще одна, сьогодні ти. А в мене що? Радгосп халява? Я на тих вишнях тільки й виживаю. Продам відро і вже маю за що купити хліба. Чи ти думаєш, Андрійко, твій цяця, а моя дитина хай з голоду пухне? Тим більше в тебе їх четверо, а в мене Карина одна єдина.
Нічого не сказала Катерина, розвернулася і попрямувала до воріт. Ну, добре, можеш зірвати пару штук, але тих, що знизу, не чіпай, гукнула Тамара вслід. Та Катерина тепер ні за які гроші не пішла б по ті вишні, хай вони згорять. І вже того ж дня в село прилетіла ракета. Благо, що Катерина була в хаті, то вхопила Андрійка, по дорозі відмотала козу і в останній момент устигла заскочити до льоху. А от Тамарина дочка не встигла. Щоб нарвати побільше вишень, вона вилізла на самий вершечок. Як почула в мобілці сирену, подумала, дорве ще пару бубок і злізе. А тут як засвистіло. Ох, дитино ж моя золота! Ох, за що це мені? Голосила сусідка над закривавленою Кариною. Катерина прибігла. Давай робити малій штучне дихання, масаж серця, плескати по щоках. Коли дівчина розплющила очі, Тамара з Катериною занесли Карину до хати. Викликали фельдшерку, благо, що ця не виїхала із села. Медичка оглянула дівчину, серйозних поранень не виявила. До переламаної руки покликала місцевого костоправа дядька Володю. Той усе зробив як слід. Замість накладати гіпс, бо де ж його тепер візьмеш, руку туго примотали до дерев'яної жердини. Ось тут я вам склала список препаратів. Постарайтеся їх роздобути. Може, через волонтерів, уже збираючись іти, промовила медичка. А щоб рука добре зрослася, дитині давайте сир, сметану. В ідеалі було би козяче молоко, бо в ньому багато кальцію, але сумніваюся, що в час війни вам хтось захоче міняти кружку вишень на кружку козячого молока та ще й кожен день. Тамара стала червона, як рак. Вона ж то не знала, що їхню з Катею розмову почує зранку жінка, яка підійшла забрати відро вишень. Так що вже до обіду все село гуло, що Тамара пошкодувала сусідчиній хворій дитині жменьку ягід. Того самого вечора Тамара наліпила вареників із зірваними Кариною вишнями. Не пошкодувала ні цукру, ні яєць у тісто.
Зварила, маслом присмачила й понесла до сусідки. Катю, агов, Катю! Стала гукати, ступивши у двір. Та хазяйки ніде не було. Зайшла до хати, і там тихо. Після сонячної днини на півтемній кімнаті не побачила нікого. Поставила миску з варениками і вже хотіла йти. Не треба, Тамаро. Забери. Донісся з темного кутка голос Катерини. Ой, а я думала, нікого нема. Улесливо защебетала Тамара. Ти пробач мені, Катю, за вишні, ну біс поплутав. Я от наліпила твоєму Андрійкові, хай поїсть. Тамара взяла миску з варениками і хотіла подати Катерині. Та тут же ту миску випустила. На ліжку, склавши на грудях худенькі рученята, лежав Андрійко. Відмучився. Пробач, пробач мені, Катю, впавши на коліна, заголосила Тамара. Та Катерина у відповідь тільки промовила: молоко на ослінчику. Братимеш, скільки треба.